Сьогодні відео я побудую новий відсік з ферму для нашого дирижабля, але це не було так легко, як виглядає. Для початку нам треба розширити нашу базу. Для цього нам треба смаракові й темнодубові дошки. По дорозі я знайшов вежу і вирішив її залутати. Фух, тут немає мобів, це дуже гарно. Оу, що це таке, почекайте. В цій вежі було багато самоцвітів, але я не знав, що вони роблять. Ну, всякі книжки, це ж можна забрати, і тут є. На жаль, всі мої ресурси були взорвані динамітом. О, що я бачу, це деревня. І так, я вирішив чомусь пойти в деревню. Сподіваюсь, вона не зламається від води. Щось візьму яблук і йдемо туди. Дрянь, дрянь, дрянь. Ну і звісно, там нічого не було, а користуватись залізом я не міг. Давайте почнемо добувати смереку для нашого дирижабля. Ну і звісно, біля мене заспавнився дракон, яким я боровся 30 клятих хвилин. І я вирішив зробити ферму ягід, так як вода не може пересуватись разом з дирижаблем. Щоб це все підтримувати, нам треба будуть повітряні кулі. Вони робляться або з перетинки фантома, або з папіру. Тому я здобув дуже багато цукрової тростини. І можна починати будувати. По дорозі я наткнувся на літаючий острів, де я знайшов пусту скриню. До речі, нам ще хватає місця, щоб посадити трохи ягід. Тепер на дирижаблі є відновлювальні запаси їжі, які я буду складати всю скриню. І як тут красиво! Ще подивіться на цю деревню, це ж безкоштовна їжа. Так як у цій деревні всі дахи були зроблені з пшениці, я вирішив їх позичити. А спустився за допомогою того, що листя надавало урон від падіння, хоча я все одно залишився з одним ХП. Ну а під кінець заспавнився бос, і я вирішив звалити. Коли я пролітав над саванною, у моєму дирижаблі застряв якийсь орел, якого я вдачно спас. До речі, ми вже досягли 50-тисячної координати, і в честь цього я вирішив залутати декілька структур, в яких, на жаль, нічого не було. Ну і прийшов час показати нову частину дирижабля. Для початку давайте я покажу нашу ферму ягід. Тепер можу піднятися на самий верх, де відкривається такий вид. Звісно, я поставлю тут скло, а тут буде машинний відсік, який я зроблю в наступних серіях. А також напишіть в коментарях, що мені зробити в наступній серії.